Вітаю на каналі.
Усім привіт!
Ми знову в Малині, але в іншому парку. Парк під іменем Паперовики. Давайте подивимося на цей парк.
Ми гуляємо парком культури і відпочинку. Це місце знають усі місцеві, а ще воно пов'язане з історією древлян.
Так, адже, за переказами, названий на честь князя Мала, правителя древлянської землі у десятому столітті.
Хоч у самому парку пам'ятника йому немає, у сусідньому Коростені, який був головним містом древлян, стоїть величний монумент князю Малу.
Саме він очолював повстання проти київського князя Ігоря. Пам'ятник відкрили у дві тисячі п'ятому році. Його висота понад сім метрів, а шолом і обладунки князя вкриті позолотою. Це справжній символ сили і незалежності древлянської землі.
Але є тут дерев'яна скульптура про князя Малу. Тож, гуляючи парком, ми відчуваємо частинку цієї великої історії. Бо саме тут, у древлянських лісах, зароджувалися легенди про князя Малу і його народ.
А ще парк сьогодні відомий своїм атмосферним кафе «Smakoliny». Тут можна відпочити після прогулянки, випити кави чи насолодитись різними десертами. І саме тут ми відчуваємо справжній дух Полісся.
Тому парк – це поєднання історії та сучасності, місце, де минуле оживає, а сьогодення дарує затишок. Але це ще не все. Історія князя Малу продовжується зовсім поруч. В наступному відео ми познайомимось з містом Коростень, де й знаходиться величний монумент князю. Підпишись на канал, і ми розповімо ще більш захоплюючу історію.